Вітаю всіх! Цей сайт мені показав один із моїх підписників у телеграм-каналі, і я вирішила, що проєкт не повинен бути непоміченим. Про нього повинні дізнатися багато людей. По-перше, тому що тут не потрібно вкладати гроші для того, щоб поставити на вивід або заробити. По-друге, досить багато завдань існує для виконання. І є можливість заробляти від 50 центів на день легко. Давайте розглянемо реєстрацію, способи заробітку та виведення. Я зареєструвалася, вказала адресу пошти, ім'я користувача придумала, пароль придумала і зайшла до свого кабінету. Після ми повинні підтвердити свою адресу електронної пошти, переходимо за посиланням, яке у кабінеті вгорі знаходиться. Ви побачите, перекидаю на пошту, надійшов лист від проєкту FireFaucet. Відкриваю його і тикаю на синю кнопку посилання. І таким чином адресу пошти підтверджено. І тепер нам відкриваються усі різні можливості для заробітку. Є опитування. Проходимо різні опитування і заробляємо монети, які після цього можна буде вже здійснити обмін в ту валюту, яку вам побажається. А далі кран, faucet. Вказую, що я не робот, ставлю галочку, розгадую капчу і отримую монети. 33 монети здобула додатково. Наступний спосіб перегляду сайтів ПТС, якщо виберемо кліки, декілька рекламних блоків по 8 секунд. Відкриваю будь-який. Час іде, ми бачимо повзунок зелений, як ми бачимо, проходить. Ми знаходимося на даний момент на запропонованому сайті. Після з'являється капча, її треба розгадати і перегляд зарахований. Монети вирушили на загальний баланс. У налаштуваннях необхідно для виведення вказати адресу від гаманця FaucetPay.
Вивід здійснюється саме на гаманець FaucetPay. У кого немає цього гаманця, я залишаю в описі під відео всі посилання, переходьте, там зможете знайти. Адрес від FaucetPay – це ваша електронна пошта, за якою ви реєструвалися на сайті FaucetPay. Також на цьому гаманці можна заробляти долари буде, там кілька способів існує, про це я розповідала в окремих своїх відео. Далі наступний спосіб – це короткі посилання. Проходимо кілька кроків, переглядаємо посилання, нічого не завантажуємо додатково, нічого не встановлюємо, а просто тикаємо на посилання та отримуємо монети. Виконання завдань. Коли ви виконали відповідні завдання, перегляд реклами, там розгадування капч, проходження коротких посилань, short-link, виконання завдань від партнерів Offerfall, ви забираєте нагороду в цьому розділі. Реферальна програма також існує, копіюєте посилання та поширюєте його у соціальних мережах, відправляєте друзям, знайомим і отримуєте додатковий дохід від їхньої активності. А можемо бачити, що за кілька хвилин я підняла потихеньку рівень. Чим вище ваш рівень, тим більше ви зароблятимете від виконання різних завдань. Можна змінити мову, якщо ви знаходитесь саме на сайті, через Google-перекладач можна перевести сайт. Тепер найжирніший спосіб для отримання монет на цьому сайті, точніше після short-link, найжирніше завдання – це саме в розділі Offerfall. Можна непогано поповнити свій баланс, достатня кількість завдань щодо партнерів. Наприклад, натискаю на будь-який рекламний блок, бачимо, потім прогортаю сторінку вниз і спостерігаємо велику кількість завдань. Це ігри, читаємо інструкцію замовника, виконуємо вимоги та отримуємо монети. Переглядаємо відео, сайти, розгадуємо капчу. Способів дуже багато. Наступний момент – отримання токенів.
Це щоденний бонус. Щодня заходьте на сайт, натискаєте на подарунок, відкривається нове вікно, де потрібно пройти капчу і отримати монети. Мені сьогодні випало 200, непогано, другий рівень вже в мене, круто. І ще цікавий момент, не пропустіть цей момент, це автоматичне отримання монет, автоматичний кран, пропонується можливість вибрати до 12 криптовалют. Я виберу, давайте кілька, це біткоін, TRX Tron, USDT, BNB. Обов'язково. Так, далі запускаємо синю кнопку, це буде автоматичний кран. І таким чином хвилини проходять і повзунок продовжує свій шлях. І до кінця я отримую нагороду в тій криптовалюті, яку обрала. Якщо ви оберете всі 12 криптовалют, вам кран видасть саме в цих криптовалютах нагороду. Дуже така цікава роздача. Просто включили і чекаємо, поки пройде хвилина. Потім отримуємо нагороду автоматично. Тобто творцям важливо, щоб користувачі якомога довше знаходилися на сайті, саме за час, проведений нами, ми отримуємо винагороду. І ще цей кран не є вічним, за нього треба платити. Мені пишуть зараз, що у мене закінчилися монети, це внутрішня валюта сайту, тобто я віддаю її, щоб заробити справжню криптовалюту. І вивід. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А вивід здійснюється різними криптовалютами на один гаманець FaucetPay, як було сказано вже вище. І спостерігаємо таку ситуацію. За 15 хвилин я заробила такі суми в криптовалюті, це біткоін, USDT, BNB та TRX. І бачимо, що можна натиснути на кнопку виведення під кожною криптовалютою. Перехід на гаманець FaucetPay. Вивід буде здійснюватися автоматично. Складного нічого немає. Звичайний сайт, який працює і платить вже понад 7 років. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!